Тепер я хотів би поговорити про речі, які нас об'єднують. Добре? Речі, які підкреслюють нашу схожість, а не відмінності. А то ми завжди чуємо про наші відмінності. Це все, про що вони говорять, політики й медіа. Постійно тиснуть на речі, які розділяють нас. Речі, які роблять нас різними. Це спосіб, котрим правлячий клас керує в будь-якому суспільстві. Вони роз'єднують інших людей, змушуючи нижчі й середні класи битися один з одним, щоб вони, багаті, могли вшитися з усіма всратими грошима. Все дуже просто. Все дуже просто. І, схоже, це працює. І все будь-що різне в нас – це те, на що вони тиснуть. Расові відмінності, релігійні, етнічні, національна цінність, робота, прибуток, освіта, соціальний статус, сексуальність. Та що завгодно, аби ми між собою гризлися, поки вони продовжують гризти бабло. Знаєте, як я опишу соціальну економічну структуру цієї країни? Верхній клас тримає всі гроші, податки не плате. Середній клас сплачує податки і робить всю роботу. А бідняки треба просто щоб до усрачки лякати середній клас, змушуючи його ходити на роботу. Тож десь всередині цього лайняного атракціону особисто я час від часу, звісно, з кайфом, люблю усвідомлювати, що завжди існуватимуть ті манюні речі, котрі роблять нас однаковими. Маленькі миті, котрі знайомі кожному, універсальні моменти. Речі, які настільки неважливі, що ми навряд чи їх обговорювали один з одним. Ви колись дивилися на годинника і розуміли, що не знаєте кіко врем'я? І ви дивитеся знову і досі не знаєте, котра година. І ви дивитеся втретє, і хтось питає, котра година. І ви такий, я не знаю. Ви помічали, як іноді весь вівторок ви думаєте, що сьогодні середа? І це постійно повторюється увесь день. А потім на наступний день у вас вже все нормально. Ви колись розуміли, що стоїте в одній із кімнат вашого дому і не пам'ятаєте, нафіга сюди пришвендяли? І два слова шкрибуться в вашій голові. Хвороба Альцгеймера. Ви колись розмовляли самі з собою, і хтось входить в кімнату, і ви прикидуєте, що тіпа співали. І ви сподіваєтесь, що друга людина дійсно повірить, що є пісня під назвою «Вона що думає, що я якийсь лох?» Невеличкий досвід, який всі ми мали. У вас бувало, що ви сидите в потязі на станції, і інший потяг стоїть поруч з вами. Як раптом один з них починає рухатись, і ви не розумієте, який саме. А момент, коли ви пливете в маленькому човні у вітряний день, ну знаєте, пливете собі в човнику у вітряний день з хвилями, хитаючись туди-сюди, намагаючись тримати рівновагу, і ви повертаєтесь до берега, сходите на землю, і йосип босий, щось всередині вас досі хитається туди-сюди. Колись намагалися підняти валізу, яка насправді виявилася порожньою. І ви такий... І на якусь секундочку думаєте, що ви дуже сильний.
А дивилися колись крізь паркан з проміжками? Ви помічали, що якщо ви на правильній відстані від такого паркану, іноді він робить так? Що це таке? Що тут у вас, бляха, відбувається? Ви колись намагалися сказати комусь, що в нього щось на обличчі? Адже ніколи не виходить підказати точне місце. Ви кажете, слухай, у тебе якась фігня. Ось тут. А вони завжди, де? Тута? І хочеться просто тріснути придурка. І кажете, ні, ось тут, біля ока. Ви колись помічали, як жахливо виглядає ваша пика в дзеркалі вбиральні, де горить флуоресцентна лампа? Кожна подряпина, ямка, шрам, прищ, гематома, опік, пухирець, гнійник, бородавка, герпес і абсцес, котрі були у вас з народження. Здається, що все одночасно повернулось. І все, про що ви думаєте, це мені, бляха, треба линяти звідси. Поки вони не вирішили, що я насправді так виглядаю. Це не моє справжнє обличчя. Ви колись помічали, що коли гуляєте зі своєю кобітою на побаченні, іноді комусь з вас треба змінити ритм своєї ходи. Чоловік і жінка не ходять однаково, комусь треба підлаштуватись. Або мужику доведеться йти ось так. Або жінка буде йти ось так. Що ти, Гріша? А коли ви підіймаєтесь сходами і думаєте, що там є ще одна сходинка. І ви такі... І потім доводиться продовжувати так робити. Щоб інші люди подумали, що ви постійно так робите. Я завжди так роблю. Це третя стадія сифілісу. Така сама хрінь, коли ви спускаєтесь сходами. Ідете і думаєте, що є ще одна сходинка. Пф. От бляха. Моя хребтина врізалася в сраку. А коли ви п'єте грейпфрутовий сік зранку, ви робите так? Я теж так роблю. Нахрін ми його п'ємо? Це як морозиво в горлянці. Ну знаєте, коли ви дуже швидко їсте морозиво, і холодний шматок потрапляє на задню стінку горла. І ви не дотягуєтеся, щоб прибрати його, тому вам просто доводиться чекати, поки воно розтане. І воно тане. І що ви робите? Їсте морозиво далі. Ми що, бляха, дебіли?
Вы когда-нибудь ложились спать после обеда? Ой, вибачте. Ви колись лягали спати після обіду і, прокидаючись в темряві, в душі не гребли, який зараз день. І ви думаєте, а може зараз вчора? А бувало таке, що лежиш головою на подушці, помічали, що якщо лежати на подушці і закривати нижнє око, то подушка десь тут знизу. А потім міняєш око, і подушка вже зверху. О, який цікавий атракціон, блять. Загадка рухливої подушки. Я думаю, це пов'язано з загадкою паркана з проміжками. А вам колись хотілося чхнути, коли ви дзюрили? Це лякає, правда? Це лякає, бо насправді ти не можеш цього зробити. Це ж фізично неможливо чхнути під час сцикання. Твій мозок не дозволить цьому статися. Твій мозок скаже: хватить сцяти! Ми тут збираємося чхнути! Бо твій мозок знає, що ти можеш порвати собі сраку. І з переляку в тебе вдома запахне руським міром.